Прийшов час зіграти мою любиму гру про принца Персії. На телефоні, звичайно. Як тільки но я дізнався, що він є на комп'ютері, я вирішив зробити це відео. Зразу щось почалось. Якась дівчина біжить, якийсь мужик говорить. О, принц Персії йде. О, він, о, він. Він впав вниз. Пропаркурив, взагалі насрати. Хорош. А. А. І зразу дівчина тут біжить. Фара, я шукаю фару, прикиньте. О, Фара, ти що тут робиш? А, заблудилась ти. Ой, вона тікала від цих дебілів. Я шукаю фару, але це не фара. Побігла кудись. Та й хер знаю, я розвертаюсь і йду шукати фару. Ой, вона біжить, вона мене вчить, вона мене вчить. Типа я не знаю. Ну добре, і що там нажати яку кнопку? І там воїни її схватили. Куди вона побігла, ця дурна? Оце в нього комбо, ну нахер. Оце тут битва шикарні. Це Секіро ніби. Він втік просто. Вам краще йти звідси, ти з своєю подругою. А вона не моя подруга, вона Донкі. Донкі Конг, знаєш такого? Донкі — це віслюк. Я віслюка шукаю свого, якого звати Фара. А мене не треба вплітати в цю херню. Курва! Нормально перегає так? Рятуй мене, рятуй Еліка. Все, о, це в неї магія, та? Я знаю, що в неї таке є. Ага, я грав на мобілці оцю от ігру. О, все, я тримаю. Ого. Завжди мріяв потримати Еліку. Вона йде за мною. Все, ми разом тепер. Отак от склалась історія. Вони за принцесою ганяються, а вона тікає від них. На що ти тікаєш від свого батька? Вона мені допомагає, ви бачили цей трюк? Вона йде у цей храм, а я йду просто за нею, бо так хочу. Блін, мені подобається. О, я її зловив! Що за teamplay почався? Як відпустити дівчину? <laughs> Ловлю, давай, пригай.
Well, if there's gold, why is this place so secure?
Я реально її зловив. <laughs> Ця Аліка говорить, що у цьому храмі запечатаний якийсь бог. Злий бог, бог пітьми. І от ми зараз якраз ідемо до нього в гості. Може привітатись? І що? Дерево якесь? Ой.
I've got this.
I've got this. Це хто ти? Твій батько? A father. Тобі краще не бити зі мною, я професіонал. Бий, давай. Я контратака. Хоба! Хоба! Ще одна. Ну і не лузер.
Father, no!
Father, no! Він розрубав дерево. Нащо він це зробив? Він просто розізлився, що програв якомусь пацану. Погнали! Вау! Teamplay! Вона мене кинула дуже далеко. Фух, ну нахер. Оце пригода. Я просто віслюка шукав. Полегше, я зрозумів. Твій батько що, вирішив почати кінець світу?
Is it just your father who wants to end the world?
Ти думаєш, я цього хотіла?
Wanted any of this?
І що нам тепер робити?
Squish us flat.
The temple must still have the power to contain him.
Спокійно, злий бог Аріман ще не вирвався. У храмі достатньо сили, щоб його стримувати. Ці землі якраз і були створені для того, щоб тримати його під контролем.
If we can get to them, we might be able to stop Ahriman escaping. This land was built to keep Ahriman here.
Ці місця годують храм енергіями життя, а храм, в свою чергу, годує ними дерево.
These areas feed the temple with
We have to get out of here.
Я пас, я не хочу, не буду. Ну тоді можеш втікати, але далеко ти не втечеш. Я йшов додому, у мене стільки золота, ти собі навіть не...
I was on my way home. I had more gold than you could I even wine, women.
У мене стільки килимів на стінах такої от товщини.
I'd have had carpets this thick.
А тепер я застряг тут із злим божеством і божевільною дівкою.
Now I'm stuck with an angry god and a crazy...
Ну добре, що нам там треба робити?
Which one of these things do we need to do?
Спочатку нам потрібно піти у ці чотири місця і подивитися, що там діється.
We'll have to get to these four. Then we can see what's happening.
Напевно, я вже свого віслюка не знайду. Тут є карта світу.
Йо-майо, це світ, оце карта. Ось це дерево, яке має годуватися енергією. Щось дерево трохи погано стало, цікаво чому. О, нам отуда, та? От, о, ага, поняв, все. Ага, туди біжу. Ми мінятись можемо місцями. Я обожнюю цю гру, подивіться на цей тімплей. Нам туди, та? Йдемо в інший бік, значить. Ой-ой-ой, ні, ладно, давай, я передумав, ідемо туди, куди ти кажеш. Все, я зрозумів, окей, все, поняв. Тут все заражається гамном якимось чорним. Всі ці землі, ми маємо їх врятувати. Наша місія така. Я тебе зараз ловлю, граємо лови, давай. Опа, обдурив. Оп, оп, обдурив. Обдурив, йду в інший бік. Ах, блін, вона хороша. What the fuck? <laughs> Такого крутого паркуру ніхто ще не бачив. Я чую, щось ричить там десь далеко. Походу монстр якийсь. Та я про. Мене не перемогти. Отак, получай. Получай. Шикарне комбо. Я його засліплю. Він втік. Тупа скотина. Тебе якась магія такого самого кольору, ти щось маєш знати. Вона очистила від скверни це місце, і все заростає травою. Вона ключ до спасіння цих земель. Чувак там в ахері просто. Що їй ці кульки треба збирати? 1 із 60 їй треба. Буду знати. Значить, ти принцеса. Не називай мене принцесою. Так ти ж принцеса, як тебе не називати принцесою, якщо ти принцеса? Ти ж знаєш, що моє ім'я Еліка. Ну, як скажеш, принцеса Еліка. А як тебе звати? А для тебе це вже залишиться секретом. Я так і знав. Ні в одного принца Персії немає імені. Остання кулька. 60-та. Що мені дало? 60-60, дівко. Що робити? Я вже 61-ша 60 пішла. Дівчина, скажи щось, йомаю, чи ти не знаєш, що з ними робити? <laughs> Я зрозумів, вони відкривають нові шляхи. А ну що, придурок, готовий померти? Хто б ти не був. Хоба, це неможливо. Він не пробивається. Ми прийшли з миром, <laughs> я здаюсь. Контратака. Це неможливо, його не пробити. Як битись проти нього? О, я знайшов спосіб. Отак. Наніс йому 0 урону. Він мені зразу в пику дав з кулака. Штовхаю, штовхаю, ліва кнопка мишки. Получилось, та, треба було його скинути.
Thank you for your help.
Дякую за допомогу, що я збираю ці кульки. Дякую, тут не обійдешся. Ти мені потім будеш шукати мого віслюка, поняла? О, перші 4 ці штуки розблоковані. Розблоковуємо. Та, ти якусь силу получила, може? Якусь здібність кидати мене на кілометр, наприклад. Щоб отримати якусь силу, треба пройти якесь випробування. О, щось зробилось. Вона реально тепер може кидати мене на кілометр. Еліка, я зробив це заради тебе. Завдання нашого народу вже в минулому. Дерево слабшає. Це твої слова чи Арімана? Еліка, я твій батько, твій король. Наступного разу попробуй просто подарувати своїй донечці поні, а не апокаліпсис. Якщо коротко, мені треба повністю от оце от все засвітити. Все треба очистити. Я продовжую хілити місця всякі. По спині похлопав. Молодець ти, молодець. Нормально херачиш. Ні, ти забираєш у мене все, все, що хочеш. Я не дозволю тобі забрати більше. Я її втратив. Втратив. Її немає. Батьку, я тут. Ми можемо це зупинити, якщо ти підеш з нами і допоможеш нам відновити ці землі.
Парирування. Він став сильнішим. Недостатньо сильним, щоб перемогти мене. Парирування. Хова, контратака. Парирування. Ще раз. Він божеволіє потроху. Він сходить з розуму. Я бачу знову її флешбеки. Вона десь падає. Щось відбувається. Та неправда, то все херня ті видіння. Ніхто не може керувати твоїм майбутнім. Ми біжимо до цілі, чи ми просто бавимось по колу, по горам бігаємо? Я стукнувся головою. Я починаю тонути. Поможи. Я придурок. Вона мене завжди рятує, тут неможливо померти. Бачите, тут неможливо померти. Вона мене завжди рятує, я безсмертний. Йомоє, це взагалі можливо? Я думаю, ні, але чом би і ні. Оці всі сили, якими вона контролювати може, вони всі від Ормаза, бога такого. Як я задовбався це все робити?
Here before Ormazd drops his own tower on us?
Чому тут так багато цих місць?
Of all the people for Ormazd to send, why did he send you?
Чому зі всіх людей Ормаз прислав саме тебе? Мене ніхто сюди не присилав.
Me?
Тобто ти випадково загубився в пустелі, випадково втратив свого віслюка і випадково опинився у потрібному місці.
Lost your way in the desert, you just lost your donkey, you just arrived here.
Я б сказав, у непотрібному місці.
If Ormazd really wanted to help,
Якби твій бог Ормаз дійсно хотів би тобі допомогти, він би прислав цілу армію.
he sent 1,000 people. He sent an army.
Інколи потрібна лише одна правильна людина.
Sometimes all it takes is the right person.
Як можна ось так бігати по стінам, довго-довго, не зупиняючись, відпригуючи від одне одного? Зараз я вам розкрию секрет. Ніяк, це неможливо. Хочеш зіграти в ігру?
Come on.
Давай, буде весело.
The world's about to end and you want to play a game?
Зараз відбувається кінець світу, а ти хочеш зіграти у гру? Ну так, просто хочу померти щасливим.
You might as well die happy.
Що це за гра така?
Game is this?
Ти маєш вгадати слово, яке я загадав.
And you have to guess what it is.
How can I guess that?
І як мені його вгадати? Тобі потрібно його вгадати. Трава?
Grass.
Ні.
Rock.
Камінь? Ні, якась дуже тупа гра.
It's a stupid game.
Вгадуй далі.
Want another go?
Не хочу.
Cat.
Шлях?
No.
Ні. Це неможливо.
This is impossible.
Знаєш, у цієї гри є правила.
Easier if you played it by the rules.
Are rules?
Правила? Так, я маю сказати тобі першу букву.
I tell you the first letter.
Тоді чому ти мені її не сказав?
Then why didn't you do that?
А я не встиг. Давай краще рухатись далі.
Can we just ground?
Н. Ти все ще граєш у цю гру?
Are you still playing that game?
S.
Н.
Sky.
Небо. Гей, молодець.
Hey, you got it.
Твоя черга.
Okay, your turn.
О,
Sea.
Corruption.
очищення.
Yes. Can we go on?
Правильно, може ми вже підемо? Н. Знову небо?
Sky again?
Ти вже починаєш розуміти.
Oh, you're getting it.
Ти знову вибрав небо?
Sky again?
Ні, але ти вже розумієш правила.
You're getting the hang of the rules.
So complex, I was worried they might evade me.
А, вони ж такі складні, дякую, що нагадав. Н.
Star.
Намисто. Ні. Nokia?
Star.
<laughs> Неправильно. Ніч?
Shrine?
Та не вгадала. Я здаюсь.
I give up.
Рано здаватись. Я здаюсь.
I give up!
Нога, на яку наступив носоріг. Як же хочеться вмазати тобі чимось важким по голові.
I am amazed no one threw you overboard Sea.
Дж. Ти все ще граєш?
You still playing?
Дж.
Got You want to make this game harder?
Джираф. Так. Ти знущаєшся, такої букви навіть немає. Граємо ще раз, але вже на гроші.
Want to play the game again for forfeits?
No.
Ні. Якісь круті ворота, в них можна увійти.
So, this is the warrior.
Там щось важливе. Ого, сила хороша. Можна мені таку саму, навчи мене? Якщо коротко по сюжету, у цій грі є 4 боса: Алхімік, воїн, мисливець і наложниця. Вони з'явились через того злого бога Арімана, який пробує зараз вирватись. І вони заважають очищенню цих земель. І саме зараз я йду вбивати воїна. Скидаємо його. Знову. Давай, давай, падай, падай, придурку. І вона його кинула в воду.
Йоу, що кольори так помінялись? Це що за негативний ефект такий? Як його вбити? Є якась тушилка? Це був воїн, який захищав людей. І він помер за тих людей. Хай він краще згорить просто. Я не можу його бити, да ну в сраку. Це імба, це імба! Фу, встиг, догори, догори, давай, все, тобі кінець, я тебе виграв в чесному бою. Пробачте мої мені, люди мої, сказав він. Вона сказала, що вона його пробачить. Він нас відкинув. Йома. Він нас врятував, а він нас хотів вбити взагалі-то перше. Нам просто повезло. Еліка, тобі як? Нормально так скользити? Не печуть ноги? Та знову ці флешбеки. Вона кудись падає, і її батько несе. І кладе кудись. Типа вона померла, я поняв. Вона воскресла. Ти була мертва. Була мертва, але зараз я жива.
Yes, I was. I'm not now, so why does it matter?
Тому яка різниця? Я пробувала потрапити у родючі землі і ти померла.
I was trying to reach the fertile grounds to see.
Ці землі почали руйнувати ще до того, як мій батько зробив ще гірше.
Yes. The fertile grounds had failed, even before.
А, ну тоді все добре.
The tree didn't matter.
Дерево, яке він розрубав, не грає великої ролі, тому що він вже давно звільнив Арімана, знищивши його замок, щоб повернути мене до життя.
My father had already broken the lock that held Ahriman. He broke it to bring me back.
Аріман не вирветься на волю, я не дозволю.
You can't let Ahriman escape.
Ти не вирвешся на волю, тупе ти чорне створіння. Що б це не значило. Ану, переходимо на інший бік. Оп. Оп. Можна це вічно робити, ми танцюємо, ми танцюємо. Далі я буду битися з наложницею. Той Аріман їй дав силу ілюзій.
No one knows who she really was.
Походу, нам прийдеться лізти на самий верх. Добре, я піду першим, але ей, не витріщатись на мою дупу. Та кому твоя дупа потрібна?
But you lost your ass.
Тобі. Я знаю, що ти дивишся. Просто вилазь на башню.
Just climb the tower.
Оця наложниця говорить, що зробить так, що всі мої мрії збудуться. Вона сказала, що виконає всі мої бажання. Моє бажання одне, що ти здохла нахер. Виконаєш? Давай, виконуй. Вона хоче, щоб вся моя фантазія проявилась. І вона може проявити всю фантазію мою на ділі. Дівчино, я бачу, що ви витріщаєтесь на мою сраку. Я це дуже добре бачу, що ви тільки що подивились на мою жупеньку. Ви хочете її чіпнути, правда? Не чіпайте жупеньку. Вона пропонує тобі все, що ти захочеш, і ти відмовляєшся.
I will still be stopped. Not for the past.
Єдине, чого я хочу, це повернутись додому. Але, на жаль, я застряг тут з чарівною дівчиною. Я занадто чарівна для тебе.
You look good, huh?
Вони вже закохались одне одного, а я закохався у них. Йо-моє, це що за трюки вона видає? Я вже битись не можу. Оба, надурив. Получай, полетіла нахер звідси. Телепортувалась так нечесно. Получай. Ще раз. І ще раз. Оп. Головою об землю. Ну якась друга стадія, виходить, зараз. Вона хоче забрати мою душу, вона сказала. Де ця тупа дурепа? Йомою, де Еліка? <laughs> Вона пропала. Ти її куди забрала? Як мені знайти її тепер? Каже вона мені шукати її. Вони всі зникають, я не знаю, де справжні. Тут нема справжньої, вона бреше. Я не вірю. Я просто їх б'ю і нічого не відбувається. Коротше, я надіюсь, Еліка мене врятує. Рятуй мене, Еліка. Опа, врятувала! Я вірив в тебе, я знав, що це спрацює. Вона каже, що я програв тест, який вона підготовила до мене. Вона програла цю битву. І що? Тупий пацюк, щур, зразу видно. Вибору у неї не було. Вона сказала.
Йоу, і Аліка її спопилила нахер. Фазер прийшов, зараз буду битися. Та давай. Я контратакую твою контратаку, давай. Опа! Давай ще раз. Ха! Головою. <laughs> Жесть він його кидає. Йо, пішов під землю. Можливо, тоді, коли ми відновимо ці землі, твій батько прийде в норму.
Maybe as we heal the lands, your father will recover.
Ти не віриш у це. А ні, я не вірю у це. Ми в новій території, якихось трущобах. Тут якийсь алхімік живе. Треба його очистити від скверни. Руку така подала, підніми мене, ну, дебіл тупий.
We hadn't come this far to get drowned in a desert. Let's get out of here.
Цей алхімік хотів стати безсмертним.
You got a ruthless side.
Десь я таке вже чув. Наприклад, в першій частині Принца Персії. Там теж хтось ніби хотів стати безсмертним. Вона може мене просто телепортувати. Хоча персонажу ніби весело. Я вас недооцінив, чел, я тебе вперше бачу.
Yeah, that happens a lot.
Зараз подивимось, наскільки ти безсмертний. Бий його, бий, придурка. Бам, сальдом, красиво. Останній удар. А ну, лови його, лови ту скотину. Я не помру. Можливо, ти не помреш, але готуйся померти. І все, розірвало на куски. Фу, полежимо тут півгодинки.
I told you to stay forever.
О, курва. Давай не будемо тут лежати. Я вже надіявся, що ми померли.
Good idea. Princess, I'm the one that brings you.
Залишився тільки один бос. Ми захерачимо його, давай, вставай.
I'm the lucky person.
Давай я тобі допоможу встати, то ти щось не хочеш вставати.
Put the dark god back in jail.
Йдемо. Полетіли. Я обожнюю саме оцей паркур. Воно просто кидає мене хер зна кудись, так круто. Вот, ти скотина тупа. Останній бос. Він називається Мисливець. <laughs> Окей, заричали на одне одного. Як я люблю кидати босів об стіни. Получай. Пішов нахрен. Тікай, тікай, ми ще побачимось. А тепер, мисливець. <laughs> Ти отримуєш від цього задоволення. Навчити того придурка уроку?
Teaching that thing a lesson?
Так, я насолоджуюсь цим.
Taking some revenge for the people it killed?
Ти що, хіба не у захваті?
Yes.
Дивлячись на тебе, я відчуваю себе святою. А ну-ну, я допомагав старій бабусі знайти вихід з базару і провів її додому.
I've helped old ladies
А у неї часом не було привабливих дочок?
Yeah, then I helped them too.
Були, я їм також допоміг. Слухай, дівчина, ти не задовбалась то гімно очищати? Бо я задовбався, що капець. Ці бльостки теж задовбався збирати, ці твої. От бачиш, не потрібно чекати на щось.
Don't always have to wait for it. You have to make it.
Потрібно робити так, щоб це щось сталося. Ти так думаєш?
Is that so?
Звісно, я краще помру пробуючи, ніж буду чекати незрозуміло на що.
We could die in the next 5 minutes. Then we're...
Думаю, ти правий. Якщо ти дійсно чогось хочеш, дуже сильно, тобі не потрібно чекати.
If you really want you shouldn't wait.
Також так думаєш? То з чого ми чекаємо?
What are we waiting for?
Ну дійсно, чого ми чекаємо? Там у нас ще попереду один бос, якого треба захерачити. Чи вона про що? А цей чувак жорсткий, це самий жорсткий моб в ігрі. Як перемагати такого?
You'll regret
А як перемагати такого дебіла? Це самий сильний вірус, який я бачив коли-небудь. Опа, встиг. А ти задовбав парирувати мої атаки. Ану, долбани його. Очисти його, того придурка.
Вставай, що ти? Що тобі сумно стало? Еліка, вона вже. Йомаю, вона знову воскресла. Вона вже не може ту херню очищуватись. Тепер ти віриш в долю? Ні, ніхера, не вірю я в ту долю дебільну. Я йду, куди я захочу. Куди ми зараз маємо йти? Ху, все, це був фінальний бос. Я повертаюсь назад в храм. Напевно, треба зайти всередину, раз тут так херачить тим світлом. Ніхера не видно там, там дуже темно. Батько народився. Йомаю, да ну нахер, що він мутить? Він занадто крутий. Наш ти вдарив, ти дурак? Я ж тебе переклацаю, ідіота тупого кусок. Надо й головою об голову. Хоба. Получай, я виграв. Він вирішив випилитись. Він просто пригнув вниз. Це друга стадія, напевне, та? Йоу, пішла воно в сраку все. Та ти не попадеш, ти дебіл тупий. Йоу, полегше, полегше, хлопче. Не кричити так. З такими темпами він програє. Він ніяк не може попасти. Його трохи жалко навіть. Наосліп летимо. В пітьму просто. Весело, ніби. І прямо йому в писок. Nice. Клацаю, клацаю, очищай його зсередини, очищай його зсередини, того придурка. Дерево знову народилось, виросло дерево. Хтось посадив. Ти нормально все з тобою?
I'm sorry.
Вона вибачилась і віддала енергію дереву. Вона передала всі ці кульки, які я збирав для неї. No! Елька, no! Вона віддала своє життя, щоб запечатати того божевільного бога. То я заради того збирав то дебільне сяйво, щоб ти вмерла? Куда мені її нести? Куда? Дерево, да віддай всю, що забрав. І це все? Що за титри пішли? Нахер. Нахер, фу, ай, фу. Здуйте їх хто-небудь. І що? О, все, ти нахер ті титри. Тепер цей світ буде знову пустий. І такий стукнув і пішов. Там якісь дерева повиростали. Що мені додайте до тих дерев? Хоба! Рубанув його, реально, я його знищив. А я знову знищую ці землі. Останнє. Ворота відкрились у храм. А що мені там зробити треба? Еліка, ти як? Нормально? Зараз все буде. Зараз я тебе воскрешу. І що мені пиляти то дебільне дерево? Пиляю. Хоба. Дивіться, що я маю в руках. Частинки енергії. Все ж таки я не дарма їх збирав всіх. Я нічого не винен тому дереву. Я їх сам збирав. І ви не подумайте, я не несу їх Еліці, я несу їх собі додому, бо я їх сам збирав. Блін, я хотів піти вправо. Там 700 цих яскравих пушинок. Забирай. О.
Why?
Why? Цикл безкінечних страждань, дівчино. Коротше, ми йдемо з цього світу, ти нічого більше лікувати не будеш. До біса то все знищив.
What is one grain of sand?
Все, нахер той храм пішов.
Я випадково звільнив демона. Він пішов знищувати всесвіт. Це шикарний план в головного героя був. <laughs> Ну я б так само зробив на його місці. Стільки пройшов з нею. Цікаво, чи вони в кінці померли, чи вони пішли собі своєю дорогою шукати віслюка, наповненого золотом. Вони поїхали додому і почали жити прекрасне життя. Я думаю, все так і було, бо сцени після титрів немає. Тут після титрів ідуть тільки титри, тут більше немає ніякої сцени. Це, напевне, буде найшвидший рейтинг у моєму житті. Перша гра про принца Персії. Це шедевр. Для неї навіть продовження можна було не робити. Але Ubisoft вирішила зробити продовження, і продовження було дуже хороше. Не рахуючи цей дебільний замок, по якому 10 тисяч разів потрібно було пробігати одну і ту саму територію. Далі третя частина Принца Персії. Це шедевр. Все, я більше нічого не скажу, це шедевр. Далі йде остання частина Принца Персії, і це також шедевр. Але з кінця. Це тупо гамніще, я навіть не розумію, для чого вони його придумали. Це, напевне, сама велика помилка Ubisoft за всю історію її кар'єри. Тодішньої кар'єри, само собою. Зараз в неї і так помилок хватає. Залишився незалежний принц Персії, який не зв'язаний ні з одною із цих частин. Чесно, навіть не знаю, навіщо там пише принц Персії, тому що пісків часу там немає, і переводити час назад неможливо. Але це також шедевр. У першій частині Принца Персії також шикарні відносини між принцом та дівчиною, яку звати Фара. У незалежній частині відносини між Фарою та принцем взагалі не розкриті. Я так і того віслюка не знайшов. Якщо бути серйозним, і та, і та гра шикарні. Але свого переможця я вже вибрав, і це Принц Персії 2008 року. Свого переможця, звичайно, можете написати в коментарях, ніхто вас бити не буде. Ось і все, я пройшов всі принци Персії. Оцей не рахується, це не принц Персії, це вже принц Нігерії. Просто так пише, що принц Персії. То просто Ubisoft перепутали.